Моя рідна альма-матер – Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Сьогодні ми його відвідали та поспілкувалися з ректором університету Сергієм Оковитим, дізнавшись, що ж в майбутньому чекає абітурієнтів та студентів цього вишу. ДНУ – один із провідних навчальних закладів України. Щороку приваблює тисячі абітурієнтів з усіх куточків країни.
Наш університет пропонує найширший спектр спеціальностей, відповідно освітніх програм у всій нашій Дніпропетровській області. Ми готуємо від філологів до фізтехівців, які конструюють ракетно-космічну техніку. І також багато, звичайно ж, інших гуманітарних спеціальностей, технічних, природничних, соціально-поведінкових, економічних, тобто дуже широкий спектр спеціальностей. Саме тому, я думаю, вступники і їхні батьки змогли знайти собі до вподоби освітні програми і, відповідно, обрати наш університет, подаючи заяви і на бюджет, і на контракт. Крім того, ми, звичайно, хоч і маємо вік уже 106 років, але ми сучасні, ми модернові, ми слідкуємо за викликами часу. Так, ми в минулому році відкрили дві освітні програми по безпілотним літальним апаратам, відкрили польську мову і літературу, тому що ми знаємо, що наші сусіди-поляки дуже добре допомагають нам під час цієї війни, в тому числі після повномасштабного вторгнення ворога. І ми постійно модернізуємо наші освітні програми, працюємо зі стейкхолдерами, ті вступники, які були на днях відкритих дверей, які слідкують за нами в соціальних мережах, на сайті, вони знають, що ми працюємо з потенційними роботодавцями, наші випускники мають за програмою перше робоче місце, широкі можливості отримати одразу після дипломування робоче місце, а деякі під час навчання отримують. Ну, у нас свобода, якщо студент гарно навчається, то ми, звичайно ж, не можемо заборонити і не хочемо заборонити йому десь і працювати за фахом, це дуже корисно.
Цьогорічна вступна кампанія відзначилась кількома важливими інноваціями, що покликані зробити процес зарахування більш прозорим та зручним для абітурієнтів. Однією з головних новацій стала грантова історія для вступника.
Міністерство вийшло в цьому році з дуже гарною ініціативою, і це було підтримано і Кабінетом міністрів України, щоб запровадити систему грантів, отримання гранту при навчанні на контракт за кошти фізичних або юридичних осіб. Можливо, якщо у вступника є, наприклад, два предмети 150 і більше балів із 4 НМТ, тоді він отримує грант першого рівня. Грант першого рівня, він починається з 15 тисяч, але на деяких спеціальностях є підвищуючі коефіцієнти аж до 1,5 коефіцієнт. Тобто є спеціальності, де, наприклад, в основному це середня освіта, природничі і технічні спеціальності.
яких підвищуючий коефіцієнт 1,5, і там уже цей грант першого рівня 22,5 тисячі. Тобто він фактично покриває повністю навчання. Тобто студент навчається на контрактній формі, але ні він, ні його сім'я не витрачає жодної копійки для оплати свого навчання. Це дуже важливо. Тобто фактично це безплатне, безкоштовне навчання. Єдине, що там стипендії не буде, але безкоштовно. Є другий рівень грантів. Якщо у вступника є два предмети 170 і вище балів, то там стартовий базовий рівень 25 тисяч гривень. І відповідно, якщо беремо коефіцієнт 1,5 на ті спеціальності, які я назвав, то це вже 37 тисяч 500. Це вже, ну, теж вже набагато більше, ніж вартість навчання на оцих технічних спеціальностях і природничних. Тому, знову ж таки, для студента це буде нульова вартість, держава повністю компенсує йому навчання на контрактній формі.
Попит на освіту в університеті підтверджується великою кількістю поданих заяв, серед яких особливо виділяються заяви на спеціальності, що мають найбільшу популярність.
Найбільше саме за кількістю заяв на одну спеціальність окремо взяту – це психологи. Ми маємо більше 900 заяв на денну форму навчання і більше тисячі на заочну форму навчання саме за спеціальністю психологія. Більше 400 заяв за спеціальністю право. Тобто це такі от великі спеціальності, вони завжди акумулюють велику кількість вступників. Якщо взяти, наприклад, факультет економіки, там широкий спектр освітніх програм, багато спеціальностей. Так ось в сумі там теж набагато більше тисячі заявок подано на от вони споріднені там спеціальності на факультеті, їх можна так сказати, економічні, але вони, ви знаєте, і маркетинг, і менеджмент, і інші спеціальності. Вони відносяться до блоку, от як ми їх називаємо, економічних. Хоча економіка – це окрема спеціальність, ми все це добре розуміємо, але отак поєднуємо. Звичайно ж, IT-спеціальності, про які ви згадали, також більше тисячі в сумі. У нас три факультети готує айтішників, і от там в сумі теж набагато більше тисячі заяв туди, саме за різними цими спеціальностями. Ну от в цілому можна сказати, що от такі саме спеціальності. На технічні ми маємо деякий приріст на фізтех, це ж саме технічні спеціальності. Ми всі добре розуміємо, що під час цієї війни, яка є високотехнологічною, фахівці, які створюють нові види озброєння, модернізують існуючі, це і проєктанти, і матеріалознавці, і галузеве машинобудування, і та ж кібербезпека, яка є IT, але вона теж дуже важлива під час зараз кібервійни, вони теж недавно вже точаться між нами і ворогом. Тому от в цілому от такий саме спектр спеціальностей освітніх програм в цьому році найбільше отримав заявок від наших вступників.
Ми попросили ректора ДНУ поділитися важливими порадами для тих, хто вже зовсім скоро стане частиною великої університетської родини.
Сам 5 років навчався з перервою на службу в армії. І, звичайно, 5 років всі ці жив в гуртожитку номер 7 нашого університету. Звичайно, що у нас дуже широка інфраструктура саме для гармонійного розвитку особистості. Крім аудиторій, ну зараз це Teams, зокрема, ну нічого не поробиш, але все-таки змішану форму будемо продовжувати. Чудовий палац студентів. Це перша кам'яна будівля міста взагалі Дніпра, тобто історична така пам'ятка, і там функціонує багато творчих колективів. Тобто студент може обрати собі до вподоби, ну, фактично будь-який напрям творчості: танцювання, спів, циркова студія, театральна студія. Тобто у нас саме дуже високого рівня фахівці, керівники цих творчих колективів, які можуть допомогти розвитку творчості, так от особистості. Спортивний комплекс, коли його відкривали, він був найбільший взагалі в Європі. У нас 50-метровий басейн олімпійського стандарту, розмір 50 метрів. У нас величезні зали, де є і футбольні, і баскетбольні площадки, навіть тенісна, настільний теніс, само собою, гімнастична зала, так звана качалка, де багато тренажерів і інших снарядів, гирі, гантелі і так далі. У нас чудова бібліотека, у нас більше 2 мільйонів там екземплярів, книги, журнали. У нас є багато стародруків, це дуже цікаво може бути для журналістів, для істориків, ну і просто для людей, які цікавляться от стародруками, ну і, звичайно, сучасні книги. У нас регулярно поповнюється там фонд бібліотечний, але при цьому і цифровий формат також кілька років ми впроваджуємо, тобто за запитом студента, який знаходиться, наприклад, не в місті, наші фахівці можуть відсканувати і направити електронну версію статті там, або іншого, ну, тобто велику книгу це не дуже легко відсканувати, але ми теж це відцифровуємо, тому теж над цим активно працюємо, є потужні сервери, які от накопичують саме в цифровому форматі наші видання бібліотечні. Тобто, хочу наголосити, що крім освітнього процесу, про який я вже так доволі детально розповів, у нас є повний комплекс таких от творчих колективів, спортивних гуртків, акваріум чудовий. У нас акваріум найбільший прісноводний акваріум в Україні. Там центральний акваріум містить 100 тонн води, і там саме прісноводні види рибок плавають, ми за ними доглядаємо, звичайно, ну, відповідні співробітники. Теж на Монастирському острові акваріум теж запрошую переглянути. Тобто от така інфраструктура, чудовий ботанічний сад, де дуже багато рослин, в тому числі в оранжереї тропічні рослини, і вони так просто в відкритому ґрунті в нашому регіоні не будуть рости, але там десятки, а то й сотні видів екзотичних, де можна під час цвітіння дуже красиво. Ми ДНУ Феста тому там і проводимо, коли от все розквітне, відповідні дерева, квіти.
Теж там фахово фахівці, які обрали собі біологію або конкретну її частину ботаніки, або ландшафтний дизайн, у нас є така освітня програма, можуть там фахово з нашими колегами пройти таку гарну підготовку. Тому запрошую студентів, після того, як абітурієнтів, після того, як ви станете нашими студентами, звертайтеся до своїх кураторів, до будь-кого, до деканів, до кого звернетеся, всі вам залюбки можуть розповісти про всю нашу інфраструктуру, показати, де можна свої розкрити здібності, і творчі, спортивні і інші. І таким чином провести в гармонійному розвитку ці 4 роки.
Вступна кампанія 2024 року в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара підтвердила статус університету як одного з найпрестижніших навчальних закладів України. Велика кількість абітурієнтів, популярність стратегічно важливих спеціальностей, а також сучасні підходи до навчання роблять ДНУ привабливим місцем для отримання вищої освіти. Майбутнім студентам варто пам'ятати, що навчання в університеті – це можливість для самореалізації та побудови успішної кар'єри.